23 жовтня починає роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко. Зараз говоримо про ворожі удари по Запоріжжю та області, жертви, ліквідацію наслідків та поточну ситуацію. І з нами на зв'язку Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю я вас.
21 жовтня позавчора ворог вдарив по центру Запоріжжя. Що відомо станом на зараз про наслідки і жертви?
Так, дійсно, в понеділок приблизно о 9:20 ранку ворог ракетою «Іскандер» вдарив по центру Комунарського мікрорайону міста Запоріжжя безпосередньо. Відомо, що перш за все 3 цивільні людини загинуло. Більш ніж 16 було поранено. Навколо приблизно 70 будівель і споруд пошкоджено. Здебільшого це приватний сектор, а також 14-поверховий гуртожиток, дитячий садок і ще велика кількість цивільної інфраструктури. Наразі ті люди, ті постраждалі мешканці, хто перебуває в лікарні, то вони знаходяться під постійним доглядом наших лікарів. Наразі в лікарні всього за весь час перебувають ще 9 людей, які перебувають на сьогоднішній день ще в лікарні. Тож, на жаль, такі наслідки. Але якщо брати наслідки з вересня місяця, коли ворог почав кабами обстрілювати місто Запоріжжя, то наслідки руйнувань, вони досить жахливі, тому що більш ніж 900 одноповерхових будинків пошкоджено, а приблизно 10 одноповерхових будинків зруйновано, один багатоповерховий будинок зруйновано повністю, другий зруйновано частково, але він підлягає знесенню повному та відбудові заново. Також ще 24 будинки пошкоджені покрівлі, які наразі відновлюються комунальними службами.
На жаль, ворог обстрілює Запорізьку область щодня, застосовуючи різні засоби. Розкажіть, будь ласка, як минула остання доба?
Це для нас вже, на жаль, такі традиційно звичайні цифри. Більш ніж 400 разів ворог обстрілював територію Запорізької області. Здебільшого за останню добу саме це прифронтові населені пункти. Сьогодні вночі також наші мешканці прокидалися від повітряних тривог. Ворог обстрілював кабами прифронтовий Оріхів, прифронтовий Степногірськ, Малу Токмачку. Саме ці населені пункти найбільше за останню добу піддавалися ворожим обстрілам. На щастя, за останню добу жодна людина не постраждала, але ми маємо собі уявити, що таке 400 обстрілів за добу, здебільшого. До речі, це були безпілотники, безпілотні літальні апарати. Саме цим ворог сьогодні пріоритетно обстрілює територію Запорізької області.
Вже починає холодати, наближуємося до зими. Як Запоріжжя і область готуються до зими, чи готові до опалювального сезону, зокрема Запоріжжя, і як буде вирішуватися ситуація в прифронтових регіонах?
Що стосується прифронтових регіонів, то, на жаль, у нас є 50 населених пунктів, де вже на протязі 2,5 років немає теплопостачання, водопостачання і світла, то ці населені пункти здебільшого опалюються за рахунок твердого палива. Я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам за те, що вони надали на 3000 домоволодінь донації на тверде паливо. Або це пілети, або це дрова, або це вугілля, або це грошова допомога на закупівлю палива. Тож це такі самі прифронтові населені пункти. Всі інші населені пункти, вони здебільшого в однаковій статусі. Де юре ми сьогодні виконали підготовчі роботи всі на 100%. Це такі регламентні речі, які ми зробили. Але також ми маємо розуміти, що наша мета зробити більше резервування для теплопостачання, водопостачання під час блекауту. Тому ми йдемо по декільком напрямків. Перший і основний. Наша мета спільно з нашими партнерами побудувати 30 МВт когенерації для того, щоб ми могли навіть на випадок блекауту поставляти водопостачання і теплопостачання. За рахунок наших міжнародних партнерів вже закінчилися торги на 6 когенераційних установок, днями закінчаться торги ще на 8 когенераційних установок, і ми зможемо їх застосовувати, встановлювати і застосовувати на території Запорізької області. Друге, це за рахунок USAID були передані твердопаливні котельні, які будуть встановлені в закладах охорони здоров'я. Вони вже встановлені, вже запущені. Це 12 котельних на твердому паливі на пілетах, які на випадок блекауту також зможуть живити наші лікарні теплом. Також наразі в нас є ще 9 котелень, які передані в громади, які також будуть до кінця року встановлені для того, щоб резервно живити соціальні установи теплопостачання. На сьогодні ми Також очікуємо на поставку від наших міжнародних партнерів дизель-генераторів великої потужності, сумарно приблизно 5 МВт для наших двох водонапірних станцій ДВС-1 та ДВС-2 водоканалу, для того, щоб зарезервувати водопостачання для всієї Запорізької області, тому що ці дві станції безпосередньо живлять всю Запорізьку область. Також сьогодні для нас є викликом резервування екстрене наших закладів, соціальних закладів, як охорони здоров'я, так і освіти. Раніше всі ми розуміли, що якщо є один генератор, цього достатньо. Сьогодні ми вже чітко бачимо, що генератор здатний працювати здебільшого 8 годин, після того потрібна перерва. Якщо ми очікуємо великі перерви в електроживленні, то одного генератора недостатньо, ми резервуємо другим та третім генератором. Здебільшого це стосується закладів охорони здоров'я, трохи менше це стосується безпосередньо закладів освіти, які на сьогодні в нас навчаються, 122 заклади освіти навчаються в режимі офлайн в підземеллі, то ми також резервуємо їх генераторами. І останнє, це питання буквально сьогодні обговорювалося у нас на внутрішній нараді, це питання щодо встановлення генераторів на котельні в ОСББ, там, де вони встановлені на даху, то також будемо допомагати ОСББ з резервуванням через генератори електропостачання на ці котельні, тому що ці будинки також потрапляють в графіки відключень, і наша мета їх зарезервувати.
Чи вистачає зараз обладнання, яке ви отримуєте від міжнародних партнерів, від донорів, від волонтерів, і на який відсоток взагалі покриті от ті запити, які є в області?
Не можна відповісти на який запит, тому що ми сьогодні опрацювали трирічну програму децентралізації генерації. Всього ми маємо за 3 роки побудувати 300 МВт додаткової генерації. План на цей рік – це 30 МВт. І ми вже повністю закрили, ми розуміємо, звідки ми це отримуємо. На наступний рік наш план 130 МВт, поки що ми не розуміємо, звідки ми отримуємо 130 МВт, але це наш план. Тож я дякую міжнародним партнерам, дійсно, на всі наші ініціативи вони відкликаються, і ми за це їм дякуємо.
Вчора стало відомо, що енергетики відновили роботу високовольтної лінії, яка з'єднує Запорізьку АЕС і енергосистему України. Що вам відомо про це? Можливо, є якісь деталі, які вам відомі?
Постійно вона обстрілюється, постійно лінія виходить із ладу. Ми розуміємо, що це загроза системи охолодження для Запорізької АЕС, тож постійно енергетики лагодять цю лінію. Станція, як і раніше, знаходиться повністю під контролем ворогу, тож і повну відповідальність за її експлуатацію і безпеку відповідає сьогодні ворог, який окупував нашу територію. Це наднебезпечно, наднебезпечно не лише для Запорізької області, а й для всієї держави і для європейського континенту, тому що ворог чітко шантажує наразі всіх нас тим, що захопив Запорізьку атомну електростанцію.
Ну і про інші злочини росіян, що вам відомо про ситуацію на тимчасово окупованій території і що чинять там російська окупаційна влада?
Я думаю, що основне – це те, що ворог безпідставно масово засуджує наших мешканців. Лише за останні декілька тижнів ми бачимо велику кількість прикладів, коли ворог засудив наших мешканців до позбавлення волі від 10 до 20 років, начебто за терористичну діяльність. Це наразі така є основна проблема, тому що ворог безпідставно поневолює наших мешканців, забирає їх в полон, потім начебто їм хибні претензії щодо їх терористичної діяльності, і на базі цих хибних неправдивих претензій, звинувачень ворог оголошує про підозри та засуджує в нелегальних судилищах наших мешканців. Сьогодні це найбільша загроза і найбільший виклик.
Якщо раніше основним тиском росіян була паспортизація, це відбувалося напередодні виборів, то я так розумію, що зараз найбільший тиск – це ті, які не згодні з політикою чи виглядають якось підозріло, чи правильно я розумію?
Ми маємо розуміти про те, що ворог сьогодні, коли заарештовує наших мешканців, це він робить не лише для того, щоб зловити конкретного, на його думку, злочинця, а й для того, щоб масово розігнати паніку, щоб всі інші боялися. Тож це є основна мета ворога. Тож, коли ворог забирає когось в полон та засуджує когось, то це ворог здебільшого робить для того, щоб залякати всіх інших цивільних мешканців. Тож це є основна мета і це є основна програма, за якою ворог сьогодні працює в тимчасовій окупації.
Дякую, пане Іване, за ваші відповіді. Я нагадаю, що ми говорили з Іваном Федоровим, начальником Запорізької обласної військової адміністрації, а Медіацентр Україна продовжить свою роботу о 12-й годині.
Дякую.
Поговоримо про наслідки ворожих атак та поточну ситуацію в Херсоні та області. Залишайтеся з нами.